У такий банк неможливо зайти фізично, лише віртуально. Фінустанова без відділень, що працює виключно через інтернет або в телефонному режимі, на Заході давно не новина. Найближчим часом така може з'явитися і в Україні. Біткредіт поки не банк, а фінансова IT-компанія в процесі отримання ліцензії НБУ.
То, что может делать банк, но без наличия банка, это выдача кредитов. То есть выдача кредитов через пластиковые карты, то есть у нас не будет кэшевых кредитов.
В теорії все просто. Кілька кліків, і протягом дня-двох до вас приїжджає банківський працівник, озброєний лише смартфоном для зняття копій необхідних документів. Поки компанія орієнтується на клієнтів, яких звичайні банки або не дісталися, або покинули.
Это мелкие села, мелкие города, то есть там, где нет отделений, там, где отделение закрывается. На последнее время 400 отделений банковских закрыто по Украине.
Зняти гроші можна буде з будь-якого банкомату без комісії. Її компенсує компанія. При цьому економлячи на утриманні відділень. У перспективі підприємство має намір ввести сервіси інтернет-банкінгу. Потенційних клієнтів досить багато, кажуть у GfK України.
Мы для себя выделили условную такую онлайн-affluent аудиторию. Это люди, которые, с одной стороны, активно пользуются интернетом, с другой стороны, имеют достаточный доход, то есть это условный такой средний класс. Опять-таки, мы насчитали порядка 2 миллионов.
Втім, зробити банк абсолютно віртуальним не вдасться, кажуть юристи. Українське законодавство не дозволить.
Создать в Украине полностью стопроцентный виртуальный банк, как, например, вот существует в Японии Jibun Bank, да, в Австралии, я знаю, есть такие банки, которые полностью работают как интернет-портал и даже нету помещений. Хотя бы в связи с тем, что для того, чтобы получить банковскую лицензию, нужно предоставить документы, показывающие, что есть помещение специальное.
Крім українського законодавства, слід врахувати ще й український менталітет, каже Андрій Рязанцев, голова правління «Ідея банку», що налічує близько сотні відділень по країні. Люди звикли до приміщень, касових віконець, готівки та квитанцій. Тож говорити про віртуальну революцію у банківському секторі ще рано.
Якщо подивитися, ми якби по технологіям відстаємо від тої самої Східної чи Західної Європи на сьогоднішній день, в тому числі в банківському секторі, ну, говорять в середньому на 5-7 років. В них відділення ще є. Ну, то, відповідно, 5-7 років можемо бути ще спокійні за наші відділення.
Російський досвід свідчить, віртуальний сегмент банкінгу може бути успішним. На ринку північного сусіда вже 7 років працює банк Тінькофф кредитні системи. У першому півріччі цього року він мав 2 мільярди 330 мільйонів рублів чистого прибутку. Фінустанова першою освоїла дистанційний сегмент роботи з клієнтами. І поки залишається єдиним цілком віртуальним банком. Володимир Клюєв, Сергій Глушаков, Олексій Мацкевич. Новини, телеканал «Business».